Тут також будемо ставити камінну пічку. Ось, він зразу зробив фундамент, зразу поставив забір повітря ззовні. Ось. Ось, правда, не розраховані трошки оці балки, прийдеться роздвинути їх, тому що тут має де має проходити. І хлопці якраз на етапі даху. Зараз ми це діло поправимо. І буде все супер. Тут буде пічка стояти, а опалення буде основне пічкою, а підстрахуються вони інфрачервоною плівкою. Корейський пол такий зроблений. Дуже зручно і дуже підстраховує гарно. Ось така пічка стоїть як основне опалення тут. Другий поверх. Виходимо димарем. Це у нас гільза проходу. Ось у нас стоїть гола труба. І пішли далі. Після бантини ставимо далі утеплену трубу і пішли на зауні. Тепер цей зашиється в короб. Десь тут має бути коробочка. Тут поставиться ревізійний лючок, решіточка, і буде заодно конвекція проходити ще додатково будемо забирати з цієї труби тепло. Хай там невелике, хай там вісімдесят градусів у нас виходить, але все одно тепло, хай би на якусь кімнату йшло. Далі йдемо. Ось у нас забрали тепле повітря з камінопечі, піднялися сюди. Тут буде стояти стойки, ось так. Це буде нежитлове. І ми тут розмістили глушничок один, глушничок другий в турбінку, і з турбінки подали в розподільчий короб. І звідси вже роздали тепло далі По назначенню. Ось дросель клапана всі повиводили, не знаємо точно, як буде. Тут буде цей перестінок, можливо, в цей перестінок монтується. Просто ще нічого не зрозуміло, як тут буде далі. Ну, поки отака система. Ось у нас стоїть, виходить, тут для того, щоб скапнула сюди якась водичка або конденсат, он видно. Так, там водичка. Можна підвести сюди каналізаційну трубочку тридцять другу і відправити цю всю водичку або якийсь конденсат, якщо буде, в каналізацію зразу. Оскільки тут ще нічого не зрозуміло, де що буде, ну, я запропоную це власнику, хай над цим подумає. Є тут регулятор, буде ставитись регулятор обертів, ось виведено. Поки ще не зрозуміло, як тут штукатурка буде. Поки поставили коробочку і кабельочок, і бухточку залишили, щоб потім дотягнути це, можливо, до, до ящика розподільчого. Ось, всі канали тут йдуть під потолком першого поверху. Одні піднімаються доверху, другі подаються до відкоса або анемостати. Ось при вході поставили обдув повітря. Ось це для того, щоб тут ще було місце поставити утеплення. Ось ми маємо ще тут десь три сантиметри. Для того, щоб цей відкос утеплити, опустили якраз в рівень з дверима. Далі йдемо. Ось тут стоїть розподільчий короб і вихід з камінопечі, коли не, не буде працювати турбіна по якихось причинах, щоб ця кімната теж могла обігріватися природнім шляхом. Ось канали пішли. Ну, взагалі все тут зрозуміло.